136. Ось, як завжди, понизу є таке затертя. Ось у нас тут під наклейкою щось там попало, якась влага. Ручки 800, 530. Дивимось підкапотний простір. У ваговських двигунів то якби є норма. Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. У цьому відео хочу вам розповісти та показати, який вчора SEAT ми підібрали для підписника. Але перед тим, як я вам покажу, звісно, хочу вам розповісти, які ще варіанти ми оглядали. Отож, звернувся до мене підписник мого YouTube каналу, щоб ми йому допомогли підібрати автомобіль під ключ. Автомобіль мав бути від 2014 року випуску і з пробігом не більше 170 тисяч кілометрів. Ціна автомобіля плюс-мінус 50 тисяч злотих. Перевага, звісно, була до Toyota. Підписник дуже хотів за таку ціну знайти Toyota Corolla, тобто в седані із хорошим простим бензиновим двигуном 1,6. Звісно, підписник знайшов варіант, який його зацікавив. Він знаходився у Варшаві. Я зізвонився із продавцем, і продавець наголосив, що по автомобілю було два підфарбування: заднє ліве крило і задня ліва дверка. Він сказав, що то робилося в офіційного дилера. Домовилися з ним про зустріч, я приїхав у Варшаву, як виявилось, вся ліва сторона була фарбована. І не тільки переднє ліве крило було замінене. Капот крутився, але капот був там рідним, тому що він крутився, бо замінювалося якби ліве крило. Ну це ще не все. По правій стороні також було два підфарбування: задня права дверка і заднє праве крило. І по самому автомобілю було дуже багато різних сколів, пошкоджень, тобто одразу цей варіант відпадає. В той же день я у Варшаві в оголошеннях ще знайшов таку Тойотку, трішки дешевшу і вже на автоматі з тим самим двигуном. Зізвонився я із продавцем, і продавець наголосив, що замінювалось переднє ліве крило. Я запитав його, чи можна приїхати оглянути товщиноміром, підключити комп'ютер. Він сказав, звісно, так, немає ніяких проблем. Одразу я поїхав на огляд того автомобіля. І при огляді, як виявилось, переднє ліве крило воно не замінювалось, а воно там шпаклювалось. Там просто було дуже багато шпаклів. 1500 мікрон в середньому показувало все крило. Ну це, друзі, не саме гірше, що ми знайшли в тому автомобілі. Заднє праве крило в автомобіля уварувалось.
Коли ми хотіли подивитися, чи вистрілювала подушка безпеки, то гумка, яка йде на проємчику, ми навіть не могли її зняти, тобто її там приклеїли. І коли ми підключили комп'ютерне обладнання, нам показало помилку по подушках безпеки. Ну, залишається тільки догадуватись, що там якби немає подушки, що вона вистрелювала. Ну, можливо, вона вже там є і запихнула назад, але тобто безпека спрацьовувала. Він там нам починає доказувати, що все-таки автомобіль, що в мене вже на його є клієнти. Ну, не знаю, якщо вже на автомобілі є клієнти, якщо він нам говорив, що завтра в 13 його мають приїхати вже забрати, то для чого він нам сказав, щоб ми приїхали і його дивилися? Ну, можна сказати, якби і так, перекупські схеми. Ну, відповідно, що вже крило варвалось, подушка вистрілювала, переднє ліве крило там просто кілограм шпаклі було, теж відмовилися. Ну, на другому місці це було ВАГ-група, що теж розглядав підписник. На одній площадці ми знайшли Шкода Октавія в кузові ліфтбек і Seat Leon. Отож, одразу в той день я поїхав дивитися, і перше, на що ми звернули увагу, це на Шкоду Октавію. Отож, друзі, дивіться, в якому вона була стані. Так, дивіться, я вже на цій площадочці, ось взяв ключі, покажу, як вона виглядає, і будемо вже детальніше перевіряти її. Шкода Октавія, 1,6 дизель на 115 коней, 18 рік, перша реєстрація була 11 місяця 18 року. Пробігу 153 тисячі, ціна 49 тисяч 900 злотих. На легкосплавних дисках, зимова гума. Ось так виглядає. Так, подивимося товщиноміром. Звісно, автомобіль дуже брудний. Буде погано видно якісь риски, сколи. 122, 120, 133, 162, 134, 148, 156, 136, 205. Ось тут є підфарбування легеньке. 208, 267. Ось тут навіть є трішки шпаклівочки. Тут ось, в принципі, навіть видно. Ось тут, бачите, такі 1420. Тобто на самій арочці сам більше. Тут вже пішло підфарбування. Наклейка у нас на місці.
110, 105, 109. Ось як завжди понизу є таке затертя. Передні парктроніки на місці. З цієї сторони також все в порядку. Це все бруд, все витирається. 113, 113, 104, 106, 119, 111. Лобове скло у нас також 8-го року оригінальне. 123, 116, 108. Ось у нас тут під наклейкою щось там попало, якась влага. Так. Тому що я думав, що теж якась ржа така пішла. 153. Ось тут якісь такі царапини, я не знаю, чи вони витруть. А, в принципі, вони витираються. Так, тут все його гарно помити. Ось тут такі царапини є. 120, 118, 125. Ну і так виходить у нас, що тільки в цьому місці якби є там трішки шпаклівочки. Позаду парктроніки на місці. Оптика ціленька. Також ось помітив на задній правій дверці, ось є така вм'ятинка. Ось на водійській дверці ще як відкриваєш ось з цієї сторони. Теж. Так, дивимось підкапотний простір. Нічого у нас тут не крутилось. Капот так само не відкручувався. З цієї сторони також нічого не крутилось, не чіпалося.
Фара ця рідня і ця фара теж рідня. Охолоджуюча рідина там показує на мінімалці, потрібно буде трішки долити. Чистенько, без плям, без якоїсь оливи. Мастило у нас в рівень, але потрібно буде зробити по цьому сервіс. Тут все сухенько, по форсункам також все повністю сухенько. Стандартне запотівання у нас. Турбіна там також сухенька. Так, заводимо автомобіль. Автомобіль дуже гарно завівся, буквально з півоберту. Парктроніки. Камери заднього виду у нас немає. Як завжди, ваговський двигун парує. Ну, найголовніше, що немає ніякого диму синього і тому подібне. Лука у нас чистесенька. Так, підключаємо комп'ютер, доки комп'ютер там буде сканувати, покажу вам салон. Ось водійська дверна карта. Маємо електродзеркала, 4 склопідйомничка. Сама карта ціленька, все є на місці. Проємчик ось такий брудний, тому що по автомобілю видно, що він взагалі не хімчистився. Все на місці, круїз-контроль, шкіряне мультикермо. До речі, кермо в гарному стані. Теж бруду багато, його почистить.
Ось пробіг 153 тисячі. Сидіння у нас механічне. Бачите, яке воно брудне, потрібно робити хімчистку. Головне, що воно ціленьке, не порвати. Стан педалів. Механіка п'ятиступенева. Двохзонна кліма. Великий дисплей вже. Дзеркало центральне у нас звичайне. Сонцезахисні шторки без підсвітки. Ось оцінюєте дах. Доступ в багажне відділення є. Тут все на місці. Заглянемо одразу в великий багажник Шкоди. Так, дивимось, тут у нас все на місці, все добре. Колесо запасне є, домкрат, ключ, гак, все є на місці. Ну і оцінюйте сам стан багажного відділу. Ось з цієї сторони куліси у нас є таке затертя, тому що вона ще оригінальна. Так, перевіряємо. Мультикермо управляється, все працюється. Ніякого люфта немає. Кондиціонер працює гарно. Лівий склопідіймач. Правий. Правий позаду. Лівий позаду, все працює. Дивіться, ось по двигуну є три помилки, але вони всі пасивні, тобто вони не є активні.
Так, ось дивіться, пробіг 153 564. 153 564. І так, друзі, завершили ми огляд Шкоди Октавії. Самі бачили, в якому вона стані. Знайшли трішки шпаклівочки на задньому лівому крилі на арочці. Ну і по самому автомобілі було трішки там царапин, гньоток. Ну, тобто, взагалі-то все було не критичне, але вони були. І до того ще автомобіль був брудний, тому що якщо його помити, можливо, буде ще більше всього видно. По стану салону він був не хімчищений, але продавці наголосили, що просто ще не встигли, що він буде похімчищений. Ну і все ж таки переходимо зараз <clears throat> до огляду Seat Leon і порівняємо, який автомобіль буде кращий. Тому дивимось, в якому стані Seat Leon. Так, зробив тест-драйв Шкоди Октавії, їде приємно, нічого ніде не стукає і немає ніяких лишніх шумів. Ну, зараз оглянемо ще ось цього Seat. Вже, звісно, я на ньому теж проїхався, теж їде гарно, без зауважень. 1,6 дизель, 115 коней. Той самий двигун, що і в Шкоди Октавії 17-го року. Перша реєстрація була 7 місяця 17-го року. Пробіг 142 тисячі, ціна 47 900 злотих. Ось він так виглядає, легкосплавні оригінальні сеатовські диски 16 розміру, літня гума із гарним залишком протектору. Позаду маємо парктронік і попереду ніби теж маємо парктронік. Так, попереду теж є. Так, швиденько дивимося товщиноміром, щось у нас вже збирається на дощ, тому мусимо пришвидшуватись. 128, 7, 156, 169. Товщиномір буде трішки більше показувати, тому що самі бачите, який автомобіль якби брудний. 193. Ось це крило може бути. Так, воно є фарбоване. 234. Ось тут є навіть шпаклівочки 800, 530, 810. Так, тут у нас арочка шпакльована. І не тільки арочка, і чуть-чуть вже крило пішло. 491. Тут же просто підфарбування. Проємчик у нас в оригіналі. 99, 111, 109, 112, 106. Дверка у нас не крутилась, нічого не знімалося.
120. Капот 123, 129, 138, 126, 120, 120. Переднє праве крило 125, 104, 116, 107. Швидко забрав понизу 106. Кришка багажника 124, 121, заднє вікно рідне, 130, 127. Тобто по цій стороні у нас є шпаклівочка, знову ліве крило і так само в Шкоди теж ліве крило ремонтувалося. Так, дивимося одразу по дискам. Гальмівний диск в порядку. Накладка там відсотків 50 ще залишилось. Сам диск ціленький. Поріг понизу ціленький. Попереду бампер. Це все ось бруд, це все витирається. Оптика все ціленьке, рішотка, парктроніки все на місці. Задній бампер. Ось якийсь такий. А, це бруд також, якщо воно може витертись. Вихлопна система чистенька, сухенька. Так, дивимось підкапотний простір в Сеата. По крилах нічого не чіпалося. Капот також не чіпався. По цій стороні також все є в порядку. Фара теж ціленька. Фара рідня. І та також рідня. Звісно, автомобілем ми вже проїхались, тому тут рівень не покаже.
Так само двигун сухенький, ніде нічого не супить, біжить. Стандартне запотівання. По турбіні також немає ніяких зауважень. Теж чистенька. Покажу вам, як заводиться автомобіль. Вже, звісно, на холодну його заводив, тому що вже проїхався я їм. Теж тут якби немає ніяких проблем. Практично все те саме, що коробка, що двигун, що і Шкоди Октавії. Ось вам для порівняння, що Шкоди Октавії, що тут так само легенький пар іде із щупа. То у ваговських двигунів то якби є норма. Ну і так само двигун працює рівненько, все є добре. Зараз підключимо комп'ютер, побачимо, що там, як все працює. Так, знову доки нас засканує автомобіль комп'ютер, покажу вам в цей час салон. Водійська дверна карта. Ціленька. До речі, в цьому автомобілю була зроблена хімчистка, тому він буде виглядати набагато краще, ніж Шкода. До речі, сказали, якщо Шкода зацікавить, то вони теж їй зроблять хімчистку, вона буде чистенька. Що ми маємо? 4 склопідйомничка, електрозеркала, центральний замочок. Ось як виглядає проєм, це все якби бруд, все витирається. Водійське сидіння у нас механічне, чистеньке, ціленьке. Маємо круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, шкіряне мультикермо. Ось такі є маленькі царапинки. В загальному стан керма адекватний. Ось пробіг майже 143 тисячі кілометрів. По панелі немає нічого затертого. Маємо сенсорний дисплей. Кліма у нас ручна, потрібно все регулювати. Тут є підігрів передніх сидінь, електричний ручник, підлокотничок шкіряний, центральне дзеркало звичайне, сонцезахисні шторки із підсвіточкою. Ось оцінюйте дах, стан педалів.
Дефлектори всі на місці. Багажничку, що ми маємо тут? Докатку, маємо домкрат, маємо ключ, маємо гак. Ну, в принципі, все, що нам потрібно, то ми маємо. Весь герметик на місці, нічого не потріскало. Ну і сам адекватний стан багажного відділу. Так, дивіться, ось він код автомобіля. І ось пробіг 142 777 кілометрів. 142 777 кілометрів. По сажовому так само може бути на 80 грам. Зараз він заповнений 35,75. Можна так сказати, як і в Шкоди Октавії, тому що в Шкоди Октавії там пробіг трішки більший. Ось знову пробіг 142 тисячі.
Ну, ось в такому стані був SEAT Leon. Теж знайшли трішки шпаклівочки, практично в тому самому місці, де і в Шкоди Октавії. А так, то по зовнішньому вигляду теж автомобіль був брудний, але не було таких багато різних сколів і гньоток. По салону також автомобіль був хімчищений і вже було там чітко видно, деякі є царапини і тому подібне. Також підключили комп'ютерне обладнання, пробіг рідний, форсунки працюють добре, ЄГР працює, сажовий фільтр не забитий. Зробили тест-драйв, автомобіль їде дуже приємно. І що найголовніше в Seat, що SEAT був сервісований до самого кінця в офіційного дилера SEAT у Варшаві. Тобто є вся необхідна документація. Дуже багато чого було пороблено в автомобілі. І так передали цю всю інформацію для підписника і все ж таки прийняли разом рішення брати Seat, тому що він дійсно був в кращому стані, пробіг менший і ціна на його була також менша. Тому саме зараз я їду на автовокзал забирати підписника і вже разом їдемо на ту площадочку, покажемо наживо автомобіль для підписника, тому що фото, відео це одне, а наживо це взагалі інше. Якщо все підходить, тоді оформлюємо документи, розраховуємось із комісом і вже поїде підписник радуватись своїм новим автомобілем. А як вам, друзі, SEAT чи Шкода, обов'язково залиште свою думку в коментарях. Про Toyota взагалі можете нічого не писати, тому що там без коментарів то були мертві, як би так сказати, варіанти. Не забудьте натиснути лайк та підписатися на цей YouTube канал. По питаннях автопідбору мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Всім всього найкращого, до побачення.